Доброго дня! Сьогодні я розповім вам про одну з легенд заснування міста Житомир. Чи замислювалися ви коли-небудь про походження назви міста, в якому ви живете? Житомир – це чудове місто зі своєю цікавою історією. Житомир, на думку дослідників, виник у 8 або 11 столітті як центр з одного давноруських племен, а саме житичів, у літописі вперше згадується в 1240 році. За однією з легенд, майбутній Житомир виник як центр племені житичів, що входив в племенний союз древлян. Назва міста – Мир Житичів, як і самого племені, основним заняттям якого було хліборобство, виникла від важливої в цьому краї культурі жита, що культивується тут із непам'ятних часів. Є свідчення про те, що в давнину навіть у центрі міста сіяли жито і ячмінь. Про місто говорили «мир і жито, мир житичів». Про це говорить відомий чеський вчений-славіст Павло Йосиф Шафрик. Саме на Мальованці знаходилося поселення житичів та їх поховання. Сьогодні славетне місто відоме великою кількістю талантів, активно розвивається музика, живопис, фотографія та кінематографія. Україна тільки прямує до Європи, і у неї є великий потенціал. Історично склалося так, що наші землі не раз винищувалися, але все відбудовували та продовжували жити на цих землях. На цьому я буду завершувати свою розповідь про історію міста Житомир. Дякую за перегляд!